Свято наближається. Як ми зустрічатимемо Різдво і Новий рік цього разу, важко навіть уявити. Можливо, без світла, води або й без тепла вдома. Хтось без дому.
Ніхто не знає, що завтра чекати. У них ще є ракети.
Головне – бути разом, вірити і допомагати Збройним силам. Більшість каже, святкування значно відрізнятиметься цьогоріч, але відмовлятись від нього взагалі не готові.
Потрібно святкувати, поки ми ще можемо святкувати.
Ми, в принципі, кожен рік просто сім'єю збираємось. Ну, ялинку встановлювати не будемо, будемо економити світло.
Планую прикрасити свою кімнату, бо для мене зима – це такий дуже особливий час. Було б класно навіть вийти в центр, тут така атмосфера завжди, людей багато, хоча сумніваюся, що цього року буде багато людей.
Не лякає людей і відсутність світла. Переконані, головне – родинне тепло, аби поруч були рідні люди. Свято важливо провести і для дітей. Вони чекають на це.
Навіть з тим, що світла не буде, свічки поставимо, <laughs> будемо при свічках святкувати, але настрій нас новорічний ніхто не забере.
При романтичній обстановці.
Свято для дитини.
Через дитину так само більше стараємося, щоб було їй свято хоч трошки.
Так, щоб дитина відчувала новорічне свято і щоб не відчувала оцього, що йде війна.
Поставлю пару свічок, буде гарно. Та, ну, головне, щоб, знаєте, був оцей от такий настрій, що вже Новий рік.
Це буде більш романтично, все одно потрібно шукати свої плюси, тобто будуть свічки.
Вже потроху на новорічні святкування замовляють ресторани. Щоправда, кажуть у закладах, цього разу гучних застіль не робитимуть. По-перше, комендантська година, по-друге, самі люди не хочуть.
Люди дзвонять, цікавляться. Так як ситуація зараз дуже непроста в країні, ми такої, як шоу-програми на корпоративи на новорічну ніч проводити не будемо. Буде музика українська.
Заклади так само готові працювати у разі вимкнення електрики у місті.
У нас є генератор, який при потребі ми включаємо. І не повністю, не на всі 100%, але ресторан світло є, обігрів є.
Щодо такого відзначення думка людей різна. Хтось проти, хтось ні. Та головне, переконані, не забувати, у який час живемо і завдяки кому маємо таку можливість.
З одної сторони, можливо, і не дуже, але з другої сторони, податки ресторан сплачує, гроші йдуть в державну, ну, державі. Якщо не робити таких якихось грандіозних свят, так чисто в колі друзів, відсвяткувати це все, то чому б ні?
Швидше негативно, ніж позитивно.
Якщо це тихі мирні посиділки, то я, в принципі, ставлюся так нейтрально. Але якщо це перетворюється, знаєте, в якийсь, вибачте на слові, свинюшник, то
Можна би було цього року трошки з тим обмежити Тому що великі зібрання шумні, знаєте, як під час війни, трошки, може, недоречні, а в кругу сім'ї ніхто не забороняє святкувати.
А можливо, матимемо гарну нагоду відсвяткувати і загадати правильне бажання.
Щоб нам дали зброю далекобійну. Все. Просто якби вона у нас була, як сказав Залужний, ми б тоді знали, що може прийти відповідь.
Якою б не була складною ситуація цього року, українці і тернополяни переконані, нас не зламати. І свято у нас, хоча й скромне, але обов'язково буде. І навіть замість новорічної ялинки, якої цього року не буде у центрі Тернополя, вже змайстрували такого креативного сніговика. Все буде Україна!